Мікс дитячого одягу осінь-зима George. Курточка малючок на вісімнадцять-двадцять чотири місяці, теплесенька. Світшот на два роки на флісі. Також світшот на шість-сім років. Рубашечки п'ять-шість років. Джинси в упаковочці шість-сім років. Сарафанчик на дівчинку п'ять-чотири роки. Чоловічок вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Світшот п'ять-шість років. Кардиганчик на гудзичках на сім, вісім-дев'ять років. Спортивні штани на флісі вісім-дев'ять років. Будуть переважати саме от такого плану теплі речі. десять-одинадцять років на різний вік. дев'ять-десять. Піжамні штанці. Також кардиганчик на гудзичках дванадцять-тринадцять років. Набір кофтинок на вік шість-сім років. Спортивне худі на замочку на дванадцять-тринадцять років, також на флісі. Спортивні штанці на флісі дванадцять-тринадцять років. Піжама комплект на тринадцять-чотирнадцять років. Кофтинка в'язка вісім-дев'ять років. Набір лосинок на одинадцять-дванадцять років. Світшот дванадцять-тринадцять. Спортивні штани на чотирнадцять-п'ятнадцять років на флісі. Курточка зимова класна на чотирнадцять-п'ятнадцять років. Дуже тепленька. Всередині флісова підкладка. Курточка на дівчинку подовжена, всередині на хутрі на одинадцять-дванадцять років з капюшончиком. Також попався рюкзачок. Курточка на дівчинку один-два роки. Набір носочків. Набір шапочка, рукавички та шарфик. Також попадається взуття, взуття небагато. Кросівочки, колготки на сім-вісім років. Одні чоботи попалися. Дуже красиві. двадцять дев'ятого розміру. Черевички.
двадцять шостого розміру. Носочки. Такі однотонні носочки. Попадаються також карнавальні костюмчики. Набір піжам на тринадцять-чотирнадцять років. Набір спортивних штанців на флісі на тринадцять-чотирнадцять років. Карнавальний костюмчик. Це піжамка на вісім-дев'ять років комплект та карнавальний костюмчик одинадцять-дванадцять років.